Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні ми торкнемося теми, яка викликає чимало тривоги серед отримувачів пенсій та соціальних допомог. Це ідентифікація. Це слово вже стало синонімом страху для багатьох, адже її непроходження може призвести до замороження виплат. І, на жаль, цей процес вже розпочався. Але сьогодні ми обговоримо не лише те, як пройти цю процедуру, а й те, як під цією хвилею ідентифікації розгорнулася глобальна схема шахрайства, що загрожує не лише вашим виплатам, а й усім вашим фінансовим заощадженням. Шахраї блискавично створюють нові схеми, вплітаючи їх у загальнонаціональні процеси. Ми розповімо, як вони працюють, де беруть ваші номери та, що найважливіше, як захистити себе, зробивши лише кілька простих кроків. Тема дуже актуальна, адже до нас надійшли вже сотні повідомлень про такі випадки. Обов'язково додивіться до кінця, адже в кінці найцікавіше. Шахрайські схеми, пов'язані з ідентифікацією, стали настільки масовими, що їх не можна ігнорувати. Злочинці використовують страх громадян втратити свої кошти. Вони розсилають повідомлення, зазвичай через популярні месенджери, з вимогою терміново пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Це повідомлення виглядає дуже правдоподібно. Воно нібито від департаменту пенсійного фонду певної області чи країни. Вони використовують офіційні та красиві фрази, щоб викликати миттєву довіру. І, звичайно, до повідомлення додається посилання для проходження цієї ідентифікації. Саме тут і криється пастка. Як тільки ви переходите за цим посиланням, ви, по суті, заражаєте свій телефон спеціальним вірусом. Мета цього вірусу не просто змусити ваш телефон гальмувати, хоча й це може бути, а вкрасти ваші банківські та особисті дані. Коли ви в наступний раз спробуєте увійти у свій інтернет-банкінг і введете логін та пароль, вірус передасть цю інформацію шахраям. Вони матимуть змогу паралельно з вами увійти у ваш банківський додаток. А коли вам прийде одноразовий пароль для підтвердження входу чи операції, вони також його отримають. Після цього завдання для них стає суто технічним – просто зняти всі ваші гроші. Це дуже неприємна ситуація, адже справжній пенсійний фонд також розсилає повідомлення про необхідність ідентифікації, і людині важко відразу відрізнити, де фейк, а де правда. Саме ця двоїстість і є головним інструментом шахраїв.
Але виникає логічне запитання: звідки ж вони беруть бази телефонних номерів? Це дуже просто. Коли зламується чийсь месенджер, наприклад, Viber чи Telegram, а такі випадки відбуваються майже щодня, разом із ним витягується вся база контактів цієї людини. Далі шахраї класифікують ці контакти. Якщо це бабуся чи дідусь, вони асоціюють їх із пенсіонерами і відправляють повідомлення про ідентифікацію. Якщо це отримувач соціальних виплат, то повідомлення адаптується під нього. Вони роблять масову розсилку, розраховуючи на те, що хтось обов'язково поведеться. У наступній частині ми розповімо три основні правила, як гарантовано вберегтися від цієї схеми. Головне, що ми маємо знати, це як захиститися. Шахраї можуть розсилати повідомлення будь-кому, але якщо ви знаєте елементарні засоби захисту, ви просто проігноруєте таку смс-ку чи повідомлення. Ось ключові моменти, які допоможуть зберегти ваші гроші. По-перше, ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями, які приходять у месенджерах чи СМС. Повідомлення від Пенсійного фонду про необхідність пройти ідентифікацію надходять перш за все на порталі Пенсійного фонду у вашому особистому кабінеті, а не через неофіційні канали. Якщо ж повідомлення прийшло в месенджер, завжди перевіряйте номер, він має бути офіційним. По-друге, уважно дивіться на саме посилання для проходження ідентифікації. Офіційне посилання на сайт Пенсійного фонду має виглядати як PAFUUA. Якщо ж ви бачите якесь нагромадження символів, цифр чи інші незрозумілі домени, як от .com чи .net, це 100% шахрайство. По-третє, якщо вам прийшло повідомлення про необхідність пройти ідентифікацію, не переходьте за жодними посиланнями з цього повідомлення. Краще самостійно вийдіть із цього повідомлення, зайдіть на офіційний сайт Пенсійного фонду і перевірте, чи дійсно вам потрібно її проходити. Цей простий крок убезпечить вас від 99% шахрайських схем. Якщо ж ви вже перейшли на сайт і бачите, що він виглядає підозріло, чи помітили, що з вашим телефоном щось не так, негайно дійте, швидко вийдіть із цього сайту. Якщо ви вже встигли зайти на підозрілий сайт і щось не так, тут потрібно відразу задіяти комплексний захист. Ні в якому разі не входьте у свій інтернет-банкінг. Негайно заблокуйте всі свої банківські картки, зателефонувавши до банку. Після цього вимкніть телефон і зверніться до спеціалістів або до ваших онуків чи дітей, які розуміються на техніці, щоб вони почистили ваш пристрій від незрозумілих програм та вірусів. Якщо ви бачите, що хтось вже намагається увійти у ваш банкінг і вам приходять сумнівні смски, відразу телефонуйте до банку і блокуйте картки.
Втрата пенсії чи соціальної допомоги – це величезна трагедія для людей, які живуть на ці кошти. Дуже прикро, що шахраї використовують таку важливу процедуру, як ідентифікація, для своїх злочинних цілей. Пам'ятайте, що ідентифікація – це інструмент для отримання виплат, а не для їх втрати. У фінальній частині ми розповімо бонусний факт, який допоможе вам остаточно розібратися з питанням ідентифікації. Важливий бонус для вас. Якщо вам прийшла смс про необхідність пройти ідентифікацію, це не означає, що вам обов'язково потрібно її проходити зараз. Однак, якщо ви її не пройдете у встановлені терміни, ваші виплати дійсно будуть заморожені. Тому, щоб уникнути шахрайства і не втратити кошти, перейдіть на офіційний сайт Пенсійного фонду і самостійно перевірте, чи справді вам потрібно її проходити. Це єдиний безпечний спосіб. Інформацію про те, кому 100% потрібно пройти ідентифікацію, ми детально розібрали у попередніх відео на нашому каналі. Ми консультувалися з представниками Пенсійного фонду та ретельно вивчали постанови Кабінету міністрів, що регулюють цей процес. Це найповніше джерело інформації. Тож наша головна порада: бережіть себе і не втрачайте свої гроші. Не ведіться на гучні заклики пройти ідентифікацію терміново і бігом натисніть тут. Завжди аналізуйте інформацію, перевіряйте її в офіційних джерелах. До речі, всі посилання на офіційні джерела ми завжди залишаємо в описі під цим відео. Переходьте в опис, читайте і користуйтесь. Давайте разом розбиратися в усіх тонкощах цього процесу і убезпечимо себе від шахраїв.